Доброго дня, верніше вечора. Сьогодні двадцять четверте травня, двадцять третій рік. Ввечері працюємо біля фундуків. Це у нас фундук Керасунд від Володимира Ленчика. Ось маємо вже. Ось. Буде в цьому році у нас сигналочка. Лишили ми штамп, який саджали. Він у нас вже ось такий вимахав під метр шістдесят. Як я робив відео Володимира Ленчика, вони пішли в мене під експерименти. Вон там у нас фундук, трапезунд, який пригинався в перший рік. Це відводок, який лишився від нього, тільки корінь пропав добре, що. І ось такий він, формуємо штамбик. Взагалі вони, взагалі, знову вони попадають під експерименти, одні експерименти у нас. Ось ми будемо вкоріняти. Це у нас пірожок, теж він вкорінявся відразу в рік, в рік посадки. Ось такі вигнались штамбики. Два тут лишили. Завжди ми по одному. От лишили тут два, захотілося. І ось таку він поросль в минулому році дав. І ми їх будемо вкоріняти. Положили ось таке колесо, колись ми так вкоріняли. Ой. Вкоріняли ми кизил таким способом, відмінно вийшло. Пустило воно дуже добре коріння тут. І зараз ми фундук так спробуємо. А що спробувати? Люди так роблять. Ми просто не робили, ми так зробимо. Щоб отримати вже відразу дворічні, трьохрічні будуть вже саджанці. Повернемося до керасунду. Місяць десь назад ми пригинали ось такі поросль, ось таку робили. З одної порослі один саджанець, це у нас будуть вже двохрічні саджанці такі. Сьогодні ми пригинаємо поросль, ось у нас вже дала сантиметрів тридцять молоді пагони. І ми пригинаємо на відводочки. Ось один я вже пригнув, присипали. Другий ось у нас, третій. І лишився ще один. Зараз ми його пригнемо. Лишив його, щоб показати, які пагони вже в цьому році. Викопали ми ось викопуємо ямку таку сантиметрів десять-п'ятнадцять.
А, всі знають як. Положив, пришпилив, засипав та і все. Що його розводить? Все воно дуже легко і просто. Ось такий у нас керасундик. Зняв для історії, щоб запам'ятати, коли робив і як робив. Дякую, хто подивиться, вподобайка, коментарі. Вітається. Слава Україні!